Українці – народ із давніми традиціями та багатою культурою, тому народний святковий календар є надзвичайно різноманітним. Народні свята сягають глибини віків і тісно пов'язані з побутом, віруванням та світоглядом наших предків. Кожен з них має власну історію, символіку і унікальні звичаї та обряди, які передаються з покоління в покоління. Ці свята відображають зв'язок людини з природою, працею, родинними цінностями та духовним життям, утворюючи барвистий календар народних традицій українського народу. Одним із найпопулярніших є зимові свята. Розпочинаються вони з грудня, зі Святого Миколая. Свято особливо чекають діти. За традицією, уночі Святий Миколай приходить до оселі і кладе слухняним діткам подарунки під подушку, а неслухняним різочку. Це час добра та милосердя, адже Миколай вважається покровителем дітей, мандрівників і потребуючих. У багатьох місцях влаштовують благодійні акції, відкриття різдвяних ярмарків, запалення святкових вогників. 25 грудня приходить Різдво. Це тепле сімейне свято, сповнене давніх традицій і затишної атмосфери, колядок і щедрих столів. Увечері цього дня родина збирається за святвечірнім столом із 12 пісними стравами, серед яких обов'язковим є куття, символ достатку і єдності. Після першої зірки звучать колядки, що несуть благу звістку та створюють справжній духовний піднесений настрій. У храмах лунають урочисті співи, що наповнюють душу спокоєм та вдячністю. Це свято нагадує, що навіть серед найтемнішої пори року народжується світло, яке ми несемо одне одному через доброту і любов. Особливість українського Різдва – це куття, дідух та колядування. Новий рік – одне із найпопулярніших і найочікуваніших зимових свят, яке символізує початок нового календарного року. Його відзначають у ніч з 31 грудня на 1 січня, і для багатьох це час для теплих традицій, родинних зібрань, подарунків та надії на краще майбутнє. Завершує зимовий цикл величне свято Водохреща, коли люди йдуть до річок і озер, щоб освятити воду та відчути оновлення душі. Освячена вода вважається цілющою і вберігає дім упродовж усього року. Найсміливіші занурюються у крижану воду, вірячи, що це приносить здоров'я та духовну силу. У повітрі панує поєднання морозної свіжості і святкового піднесення, яке залишається в серці світлим відчуттям чистоти та надії. Весна дарує українцям Великдень, одне із найвеличніших і світлих свят, що наповнює природу і серця особливим оновленням. Разом із теплим сонцем з'являється і святковий настрій. Люди печуть паски, фарбують крашенки, розмальовують писанки та готуються до благословенного Воскресіння, коли вітають одне одного словами «Христос Воскрес!».
У цей день кожен дім сповнюється ароматом святкової випічки, дзвоном церковних дзвонів і щирими вітаннями. У 3-4 травня щороку відзначають День вишиванки. Це свято національної самобутності та краси, коли люди виходять у вишитих сорочках, показуючи своє коріння та любов до традицій. День вишиванки став символом єдності, гордості та пам'яті про предків. Вулиці, школи та офіси наповнюються барвистим орнаментом, а кожен візерунок розповідає свою історію. Це не просто день одягу, це день української культури, історії та тепла, яке об'єднує українців у всьому світі. Улітку українці відзначають два яскраві свята – Трійцю та Івана Купала, які поєднують християнські традиції та давні народні звичаї. Вони відображають гармонію людини з природою, духовне багатство та любов до традицій. Трійця святкується на 50-й день після Великодня. Це день, коли згадують сходження Святого Духа та апостолів. Українські оселі прикрашають гіллям дерев і квітів, а люди йдуть до церков на богослужіння, освячують воду та зелень, що символізує життя, оновлення і благословення. Івана Купала відзначають ніч з 23 на 24 червня. Це давнє язичницьке свято сонця, води і природи, що з часом поєдналося з християнськими традиціями. Його головними елементами є стрибки через багаття, пускання вінків на воду, збір цілющих трав та очищення водою. Свято завжди сповнене веселощів, загадок і містичних обрядів, що передаються із покоління в покоління. Восени українці відзначають одне із найшанованіших народних релігійних свят – Покрову Пресвятої Богородиці, яке припадає на 1 жовтня. Це свято має глибоке духовне значення і здавна вважається символом захисту, опіки та материнської турботи. За народними віруваннями, Пресвята Богородиця вкриває людей своїм покровом, оберігаючи їх від лиха, хвороб і небезпек. Особливе місце Покрова посіло життя українських козаків. Вони вважали Богородицю своєю небесною заступницею, молилися до неї перед походом та будували церкви на її честь. Саме в цей день українці відзначають і День українського козацтва, що підкреслює історичний зв'язок Покрови з козацькими традиціями та боротьбою за волю і незалежність. Українські свята – це не просто дати в календарі, а багатовікова культурна спадщина. Вони формують національну ідентичність, передають мудрість предків і об'єднують людей у радості, вірі та любові до своєї країни. Про ці та інші свята України можна дізнатись більше, відвідавши бібліотеку імені Олеся Гончара, яка запрошує у подорож крізь час і традиції.